Чи помічали ви, що кожен п'ятий ваш знайомий активно інвестує у криптовалюту або із вогнем в очах нею цікавиться? І здається, що в інвестиціях у технології немає нічого поганого, якби не синдром криптана та його наслідки. У даному відеоролику я не збираюся нікого демотивувати від інвестицій у криптовалюту. Лише трішки зіпсую ваше враження про самих себе. Ймовірно, ти також у цій темі і хочеш заробити на рості цих активів. А чи змирився ти з фактом, що всі твої інвестиції прогорять і ти втратиш все, що інвестував? Навряд чи ти інвестуєш із цією метою. Але чи готовий ти терпіти падіння своїх активів удвічі? Чи готовий ти спостерігати, як твої триста доларів перетворюються на п'ятдесят? Якщо так, то тобі, друже, дуже пощастило, тому що у тебе немає синдрому криптана і ти будеш багатим. Але більшість людей мають цей синдром, і він майже невиліковний.
Синдром криптана – це набір певних симптомів, які не варто ігнорувати, інакше вони призведуть до серйозних фінансових проблем, таких як порожній гаманець, нуль на картці, відсутність пасивного доходу і так далі.
І ось ці симптоми. Ти бажаєш купити крипту без розуміння цієї технології, а лише у цілях збагачення. Ти прагнеш розбагатіти прямо сьогодні або найближчим часом. Ти інвестуєш за рекомендаціями мільйонерів з Тіктоку. Ти інвестуєш останні гроші. Ти не готовий до падіння своїх активів на вісімдесят відсотків. Ти азартна і жадібна людина. Ти не вмієш контролювати емоції. Здебільшого цей синдром пов'язаний з бажанням купити останній айфон та круту тачку, яке у свою чергу пов'язане з бажанням повипендрюватися перед знайомими, яке у свою чергу пов'язане з людськими бідами з макітрою. Я наполегливо не раджу тобі інвестувати, якщо ти діагностував у себе хоча б один із вище перелічених симптомів, або взагалі повний синдром. Тобі може здатися, що всі ці симптоми ніяк не вплинуть на твоє збагачення на рості криптовалют. Так і є. Але так буде лише до моменту, поки не наступить черговий ведмежий ринок, тобто спадний тренд. Водночас я наполегливо рекомендую інвестувати невелику суму і в цей же час лікувати свій синдром. Пам'ятайте, що теорія – це добре, але успіх станеться лише завдяки вашому досвіду боротьби з невдачами. Дякую за перегляд.